Сніданок. Кс-кс-кс. Матільда прийшла підтримати мене, але її відволікають пташки. Вони інколи так голосно чирікають, що вона не може спокійно це слухати. Кс-кс-кс, Матільда. Ай, літають птахи. Да ще й сідають на гілки. А птахи різноманітні у нас тут в садочку. А вона починає свою ранкову процедуру. Вмиваюсь, лапки чищу. Чи порушка, одним словом. Ще одна пташка прилетіла. А в мене сніданок. На сніданок яйце засмажене, помідор, кава з вітаміном, а ще й добавлю лікер Шеріданс. Чому лікер? Тому що ніч була спокійна, тому що ми поспали, поспали без перешкод, сон був міцний, і ніхто його не ніяк не порушував. Оце в мене м'ясо. М'ясо зварила з різними спеціями, потім перекрутила і додала на сковорідку, де вже посмажила моркву з цибулею. Змішала все це. Ну, так готують фарш для е, налисників, вареників. А в мене він сам по собі. Тут його столова ложка. Помідори, три шматочка. Оце мій сніданок. Та й кава, кава і так смачна. А ще й з лікером, то це взагалі свято. Ну що ж, буду їсти. Всім бажаю смачного. Зустрінемось в обід.